Креативність стає новою релігією, всі мають щось створювати, щось нове. Вам це не набридло? Що це за секта така? У статті The Cult of Creativity в MIT Technology Review історик культури Семюел Франклін розбирає походження нашої одержимості творчістю. Разом із журналістом Браяном Ґардінером вони ставлять незручне запитання, чи справді творчість – це благо, і чи не перетворилась вона на нову форму ідеології? У цьому відео розглянемо, як творчість, креативність стає новою тоталітарною ідеологією, можна сказати, і чому вона шкодить кожному з нас. Син автора статті грає в Minecraft. Він створює фортеці з динаміту, копає підземні міста, вигадує будівлі, яких ніколи не існувало. На цьому тлі Minecraft виглядає як така оптимальна форма креативності, де ти можеш створювати щось нове постійно. Але чи не є це новою формою контролю? У давнину творчість була привілеєм богів або муз, у середньовіччі – долею ремісників, у ХХ столітті – обов'язком кожного. Семюел Франклін зауважує, зараз ми звикли думати, що бути креативним – це добре саме по собі, що це маркер цінності особистості, що якщо ти креативний, у тебе є майбутнє. І нам здається таким чином, що очевидно, якщо ти креативний, якщо в світі панує креативність, то світ буде змінюватись на краще. Але автори статті зауважують, що дуже часто креативність слугує режиму певному. І можна сказати, що умовні дизайнери одягу в нацистській Німеччині теж були дуже креативні і справді робили красу. Франклін згадує, що креативність стала об'єктом дослідження у 50-60-х роках. Психологи почали створювати тести на дивергентне мислення, в яких нормальні об'єкти, цеглина, скріпка, ставали полем для польоту фантазії. Ідея була проста, ніби увесь цей сучасний капіталізм може не тільки поширювати креативність, робити людей більш творчими і так далі, а банально креативність можна використовувати у власних цілях, спрямувати на збільшення заробітку. Таким чином, креативність стає певним паливом для економіки. І усі ці новітні маркетингові агенції створюють цю креативність не чисто заради мистецтва, а заради продажів. Після книги The Rise of the Creativity Class у 2002-му креативність стала новим соціальним ідеалом. Успішне місто – це місто з дизайнерами, музикантами, IT-фахівцями, які ходять у кав'ярні, сидять у коворкінгах і створюють майбутнє. І це ніби мало створити таке ідеальне суспільство, але безліч людей з некреативними професіями, такі як, технічні спеціальності, ті ж самі там лікарі і так далі, які не вписуються в цю новітню креативність, бо я вважаю, що у кожної професії є своя креативність, але саме ось цей стандарт креативності ніби каже: Ви якісь не дуже прикольні, не креативні, ми тут, значить, усі дизайнерами, креативщиками створюємо щось нове, а ви то... Творчість відбувається як примус. Парадокс, ми живемо в епоху, де будь собою – це нова форма наказу. У школі зрозумій, винаходь, у роботі пропонуй інновації, у соцмережах створи унікальний бренд себе. І якщо ти не створюєш, тебе ніби не існує, тебе не видно, ти звичайний. Це звучить ніби як рай, як така певна свобода, але по суті без цього ти не можеш існувати. Це нова норма, новий спосіб стандартизації. Бути не таким, як усі, креативним. І повернімося до Minecraft. У ньому є дві зони – яскравий світ можливостей і похмурий незер, світ без радості і творчості. Ми навчилися вірити, що радості немає без творчості, а творчості без продуктивності. Навіть у грі дитина вчиться. Твоя цінність у тому, що ти створюєш. Але чи не перетворюється це у пастку, де ти креативний, тому що маєш виконати певну норму креативності, як працюючи на фабриці, на заводі? Тобто, умовно кажучи, пити чай з друзями, просто прогулятися вулицею і безліч-безліч некреативних речей в нашому житті ніби втрачають цінність, бо в них немає цієї якоїсь іскорки. Філософ Марк Фішер писав про депресію під тиском самореалізації. Ти маєш бути не просто хорошим, а особливим. І це вбиває внутрішню тишу. Чим більше ми змушуємо себе створювати, тим менше пишаємося силою просто бути. І тут важливо, що, звичайно, творчість і креативність – це добре. Просто зараз вона ніби стандартизована, вона має бути задля чогось, працювати на щось і так далі. І коли вона перетворюється саме на це, вона стає просто ще однією нормою, стандартом, формою контролю. Можна створити культуру, де креативність не буде зобов'язанням, де можна бути простим, звичайним, повторюваним і при цьому щасливим. Творчість стала не лише бажаною, а обов'язковою. Це новий тип ідеології, що виключає звичайність. Діти з дитинства вчаться, що їх цінність у створенні чогось нового. Але дуже часто нам у багатьох речах не треба бути креативними, треба просто робити те, що подобається, навіть якщо це найбанальніші речі. Дивитися найбільш попсові фільми, слухати найбільш попсову музику, і в цьому немає нічого поганого, тому що, зрозуміло, що в одних сферах людина може бути креативною, творити і так далі, але в усіх сферах робити це важко, і десь нам треба відпочивати і просто отримувати задоволення. От. Що думаєте ви? Чи не набридла вам ця тотальна ідеологія креативності? Можливо, її дійсно забагато, чи навпаки креативність тільки поглиблює цей світ і робить його щасливішим? Бо це всього лише думки одних авторів однієї статті, а у вас є свої. Давайте обговорювати. Дякую вам.